Я громадянка України, жителька Житомира. Брала участь у виборах десятого року, працювала на виборах і чітко знаю, як голосували за Юлію Володимирівну, як голосували за Януковича. За Юлію Володимирівну проголосувала у нас на дільниці п'ятдесят шість з половиною відсотка, а за Януковича тридцять п'ять відсотків. Ну, я так знаю, що в Житомирі десь це середнє по країні. Нещодавно я дізналася, що з Януковича як свідки, ті, що працювали на його, з його табором, е, які дуже молилися на нього, були щасливі, що він переміг. І за е, короткий період часу розочарувалися в Януковичі. Та вони зараз розповідають, що дійсний процент його виборців становив тридцять відсотків. Е, Янукович е, засуджує зараз людей, які дійсно робили для України багато і могли б зараз працювати, навіть будучи в опозиції. Засудив нашого лідера, лідера партії «Батьківщина». Е, і я е, е, от дивуюся, чому він має таку наглість сказати, що е, він не має права втручуватися в суди. Всі знають, що президент – це гарант Конституції. Хто має захищати Конституцію, коли порушуються права людини? Якщо суд в обличчі одного судді, якщо Кірєєва, порушує права Юлії Володимирівни Тимошенко, то він е, грішить перед Богом і перед суспільством, якщо він не втручається в цей суд. Тому я кажу, що Янукович, вас звільнено, забирайтесь геть.